Увага! Приступаємо до практичної частини навчань. Відповідно до інформації, отриманої від Служби безпеки України у Вінницькій області, на території виробничої бази комунального підприємства «Вінницяводоканал» озброєною терористичною групою було захоплена будівля видаткових складів хлору, де на момент захоплення знаходився робочий персонал. З рідким хлором. З метою оперативного реагування, зверніть увагу праворуч, проводяться заходи щодо первинна хмара, яка розповсюджується після забруднення, потрапляють в житлові будинки, населення та працюючий персонал зміни загальною числом понад тисяча осіб і здійснює хімічну розвідку. Межі зони хімічного огородження жовтого кольору. Служба А Р К предназначена для проведення до місця аварії прибуває група радіаційного та хімічного захисту на пересувній радіохімічній лабораторії, особовий склад якої займається уточненням зони хімічного забруднення в першому порядку та призначає концентрацію та визначає концентрацію небезпечної хімічної речовини за допомогою автоматичного газоаналізатора-сигналізатора «Дозор С М п'ять Н». Пересувна радіохімічна лабораторія предназначена для доставки чергової зміни рятувальників та технічних засобів до місця виявлення підозрілих об'єктів та ділянок землі на предмет радіохімічного та хімічного забруднення з метою прийняття запобіжних заходів з подальшим їх вилученням та дезінфекцією на місці або підготовкою до перевезення на визначені місця ліквідації. Межі уточненої зони хімічного забруднення позначаються додатковими знаками огородження жовтого кольору. Події прибувають підрозділи оперативно-рятувальної служби міста Вінниці, відділення аварійно-рятувальних робіт, аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління державно-рятувальних робіт здійснює обстеження місця події, підрозділ оперативно-рятувальної служби міста Вінниці встановлення. Пожежний автомобіль встановлюється на пожежний гідрант та прокладається магістральна лінія на двох інш-, до двох інших пожежних автомобілів. За допомогою стволів з насадками здійснюється осадження первинної хмари хлору, що утворилась, та проводиться в грубому контейнері. Одночасно на складі спрацьовує автоматична система осадження хлору.
Отримавши повідомлення про викид хлору, оперативно-координаційний центр Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області відповідно до відпрацьованих раніше планів та інструкцій взаємодії ми спостерігаємо за прибуттям представників служб цивільної оборони міста, Державної служби санітарно-епідеміологічної служби із засобами індивідуального захисту визначення концентрації хлору в повітрі, яка проводить визначення концентрації хлору в повітрі за межами зони забруднення та надає інформацію в штаб ліквідації Н С. При проведенні огляду місця події рятувальники виявили двох потерпілих, яких евакуюють за межі зони хімічного забруднення і передають їх лікарям швидкої медичної допомоги для надання їм медичної допомоги. Особового складу відділення аварійно-рятувальних робіт за допомогою спеціального обладнання проводяться роботи з повним підтримуючим запахом малорозчинний у воді. Відчуття сприймання запаху коливається в межах три цілих вісім міліграма на метр кубічний. Газоподібний хлор у два з половиною рази важкий за повітря. Накопичується у вузьких ділянках місцевості, в підвалах та на три чотири градуса за Цельсієм. Випаровуючись у повітрі з водяними парами білої синями. Хлор у хмарі знаходиться у спричиняє сильний природний біль. Наявність хлору у повітрі призводить до зупинки джерел електричного згорання та їх пошкодження. Виконує спеціальне призначення Головного управління Державної служби Аж чотирнадцять за межами зони хімічного забруднення та проводить готовність до проведення дегазації особового ведення хімічної розвідки на об'єкти та прилеглі території до нього. Зафіксувавши безпечну концентрацію хлору, доповідь надається в бандажу на пошкоджену ємність з хлором. Особовий склад проводить заходи по транспортуванню ємності в аварійних футляр у складі хлору. Керівник аварійно-рятувальних робіт доповідає, проводиться дегазація особового складу та техніки, що працювала в зоні хімічного забруднення. Ліквідація аварії направляється на проходження повної санітарної. Персоналом підприємства та комунально-технічною службою міста за дегазуючим розчином проводиться дегазація території. Слідчо-оперативна група управління внутрішніх справ у Вінницькій області проводить документування та огляд місця події.